Вітаю! Сьогодні будемо переглядати два перших сезону серіалу «Джинні і Джорджія» та згадаємо основні сюжетні повороти перед третім сезоном. Історія починається в тихому та спокійному місті Уелсбері. Саме сюди, після смерті свого чоловіка Кенні, переїжджає тридцятирічна Джорджія Міллер разом зі своїми дітьми, п'ятнадцятирічною донькою Джинні та дев'ятирічним сином Остіном. Вони дуже багато переїздили, тож, приїхавши сюди, сподіваються, що знайдуть тут своє місце. У перший же день в новій школі Джинні, у якої ніколи не було друзів, заводить дружбу з енергійною Максін та знайомить її зі своїми друзями Еббі, Норою та хлопцем Хантером, якому Джинні відразу ж сподобалося. Але їй більше до душі припав Маркус, брат-близнюк Максін. Тож увечері, будучи у них в гостях, несподівано навіть для себе, Джинні цілує Маркуса. На жаль, той поводиться холодно, але вночі Маркус пролазить до неї у вікно, там, до речі, другий поверх. Між ними спалахує пристрасть, і саме так у Джинні трапляється перший секс. Тим часом Джорджія у місцевому кафе знайомиться з власником цього кафе Джо, який ще, до речі, являється власником місцевої ферми, але він її не цікавить. Кафе знаходиться навпроти мерії, тож її ціль – харизматичний мер Пол Рендольф. Під час їх знайомства вона просить його дати їй роботу. У неї серйозні фінансові проблеми. Колишня дружина загиблого чоловіка намагається скасувати заповіт. Пол їй відмовляє, але після того, як Джорджія на засіданні міської ради переконує Джо постачати органічну їжу для шкільних їдалень за низькою ціною, вона стає частиною команди. Доки всі інші члени родини Міллер хоч якось вписуються в колектив, маленькому Остіну доводиться дуже складно. Він ще дитина, він вірить у магію і в те, що його батько в'язень Азкабану, але його однокласники сміються з нього та ображають його. Тому його мати вчить його, що потрібно навчитися давати здачі. Навіть приклад показала. І начебто у Джорджії все складається добре, але у флешбеках ми бачимо, що підліткові роки Джорджії були сповнені жорстокості, бідності та зради. У п'ятнадцять вона завагітніла, і з того часу життя перетворилося на боротьбу. І хоча здається, що смерть її чоловіка була нещасним випадком, ми дізнаємося, що саме вона його отруїла. В цей час Джинні намагається знайти своє місце серед нових знайомих, але це виявляється складніше, ніж здавалося. Компанія Макс, Еббі та Нора з першого погляду здаються привітними, але насправді приймають її без особливого ентузіазму. Вона часто чує насмішки з приводу кольору її шкіри, і навіть вчитель англійської виділяє її як єдину темношкіру. На фоні своєї вродливої матері вона завжди відчувала себе некрасивою. Вона відчуває себе чужою, і з кожним днем це тисне на неї все більше. У спробі сподобатися новим друзям і завоювати їхню прихильність, вона погоджується на все, прогулює школу, пробує курити і навіть за компанію, так би мовити, краде в магазині, за що мати згодом карає її та влаштовує на роботу в кафе до Джо. Але все одно Джинні почувається зайвою, і коли здається, що гірше вже бути не може, вона повертається додому і, не витримавши емоційного болю, завдає болю собі, опікаючи ногу. Тим часом Джорджія починає роботу в мерії та знайомиться з Ніком, її новим колегою. Її команда майже щодня стикається з проблемами, в яких Джорджія проявляє всі свої хитрощі та розум. Скоро вибори, і мер Пол потребує голосів, тож Джорджія викладається на повну. Спочатку допомагає відкриттю нової аптеки, потім пропонує свою допомогу Елен, мамі Максим та Маркуса, в організації ночівлі десятикласників. Це щось типу випускного, але всі в піжамах, залишаючи при цьому Остіна вдома з Полом. Потім Джорджія влаштовує ніч казино, захід, гроші з якого підуть на благо шкіл. Джорджія постійно стикається з Синтією, місцевою ріелторкою. До цього саме вона була основним опонентом Пола, працювала на благо міста та була найзавзятішою серед матусь Велсбері. Але Джорджія все це робить не з доброї душі. З кожного заходу вона краде частину зібраних грошей. Її ситуація з грошима дуже погана. Це призводить навіть до того, що вона оформлює кредитки на Остіна. До речі, щодо Остіна. Він приносить до школи листи, які йому надсилає батько з в'язниці для чарівників. Але не тільки чарівність в'язниці неправдива, а й самі листи. Виявляється, Джорджія не відправляє їх, а залишає у себе. А листи, що приходять у відповідь, були написані самою Джорджією. Під час ночівлі десятикласників, що згадувалося раніше, у школі розгортаються пристрасті. Максим вирішує зізнатися у своїх почуттях дівчині, яка їй подобається, але та не відповідає взаємністю. Дженні в цей час випадково натикається на Маркуса, і той зізнається, що бореться з депресією після смерті свого найкращого друга. І вона знову відчуває, що між ними є якийсь особливий зв'язок. Але незважаючи на це, вона цілується з Хантером, а згодом погоджується бути його дівчиною. Тепер вона прагне справити враження на Хантера та надсилає йому відверте фото. Але коли той не відповідає, пересилає його Маркусу. Вона злиться на Хантера, ігнорує його та не відповідає на повідомлення. Але під час музикального змагання він присвячує їй надзвичайно ніжну пісню, забирає приз переможця та пояснює, чому він так себе повів після того фото. На любовному фронті Джорджії також прогрес. Між нею і Полом спалахують почуття, і він запрошує її на побачення. А щоб історія медом не здавалася, нас переносять у минуле Джорджії. Вона тікає від неблагополучних батьків, але на щастя вона зустрічає банду байкерів. Ті вчать її, як постояти за себе та як користуватися пістолетом. Вона вперше грабує магазин та повертається до батька за помстою і прострілює тому руку. Далі вона знайомиться з молодим хлопцем Зайном. Нам показують, як вона дізнається, що вагітна від нього, та як випадково зустрічає хлопця на ім'я Джо. Той ділиться з нею бутербродом та розповідає, що мріє про ферму у Велсбері, а вона про коня на ім'я Мілкшейк. На прощання Джо дарує їй свої сонцезахисні окуляри. Після того, як пісня Хантера раптово стає вірусною, світ Джинні перевертається з ніг на голову. Вона більше не почувається невидимкою. Нарешті вона стає частиною чогось більшого. Вона відчуває, що належить цьому світу. Вона допомагає Макс налагодити стосунки із її новим коханням Софі, запрошуючи ту на вечірку. Але Макс все зіпсувала, напилася та наговорила всякої фігні. Джинні відводить Макс додому і бачить, як Маркус піклується про сестру. Під час розмови вони вирішують, що їм краще залишитися друзями. Джорджія тим часом йде на побачення з Полом, та їхню романтику випадково підглядає Синтія. Під час хеллоуінського ярмарку Пол презентує свої амбітні плани про Велсбері, але Синтія раптово робить хід у відповідь, викриває їхнє побачення та заявляє про власне бажання балотуватися у мери. А ще до цього всього Джорджію вдома зустрічає привид з минулого – сестра Медді, з якою вона не бачилася понад десять років. Джинні просто розлючена, адже мати сказала їй, що батьки померли і що вона єдина дитина в сім'ї. А у Велсбері з'являється приватний детектив. Виявляється, колишня дружина Кенні наймає приватного детектива Габріеля Кордову, щоб той дізнався якомога більше про Джорджію та про її причасність до смерті покійного чоловіка. І ще й як грім серед ясного неба, Зак дражнить Остіна, і той встромляє йому в руку олівець. Маленький Остін більше не такий беззахисний, як здається. Після цього Остіна відсторонюють від навчання і рекомендують терапію. Але Джорджія, як завжди, переконана, з її сином усе гаразд, і це лише перебільшення. Ця різниця в поглядах стає причиною гострої сварки між нею та Джинні. Проте Джорджію тривожить не тільки школа. Поява її сестри Медді пробуджує старі рани, змушує знову згадати болючі моменти з минулого, які вона так довго ховала під сімома замками. Пізніше Джорджія залазить в телефон до Медді та знаходить повідомлення від детектива Кордови. Виявляється, він заплатить їй за те, що та пошпигує за Джорджією. В цей час Джинні намагається розібратися в клубку материних таємниць і ділиться своїми почуттями з Макс і Маркусом. Але саме Маркус, хоч і мовчазний, дає їй те розуміння, яке вона так шукала. А Джорджія отримує новину від свого друга Ніка. Той розповідає про нового знайомого з ночі казино і згодом знайомить їх особисто. І Джорджія впізнає в цьому другові детектива Кордову. Після цього вона пропонує Медді удвічі більше, ніж їй обіцяв детектив, і виганяє її з дому. Тим часом Джинні повертається додому раніше і, охоплена підозрами, нишпорить по кімнаті матері. Вона знаходить старі фотографії і пістолет. У цей момент і Джорджія повертається з іншим пістолетом у сумочці. Від несподіванки вони направляють пістолети одна на одну, але благо ніхто не стріляв. Джорджія зі сльозами каже, що всі ці таємниці – це лише спроба захистити доньку, але Джинні не чує, вона відчуває лише гнів і зраду. А в минулому ми бачимо, як батьки Зайона пробують забрати Джинні під свою опіку. Джорджія, не вагаючись, збирає речі і тікає з дому. Далі вона працює у дешевому пансіонаті, де власник немолодий чоловік на ім'я Ентоні Грін, який проявляє до неї цікавість. Саме тут вона вперше торкається до світу азарту, влаштовує покерний клуб, шукає легкий спосіб вирватися з бідності, але за це їй світить позбавлення батьківських прав, і вона погоджується стати дружиною Ентоні. Страх бідності наздоганяє Джорджію і в сьогоденні, тож, користуючись можливістю, вона потроху знімає готівку з рахунку мерії. Джинні виповнюється шістнадцять, але їй не до святкування. Вона злиться на матір за секрети і за те, що вона не сприймає Джинні дорослою. Ще й на додачу зранку в ванні вона зустрічає напівоголеного мера. Але Джорджії все одно на образи, вона планує вечірку та запрошує подруг Джинні. Але раптом з'являється Нік і Габріель, або по-іншому детектив Кордова. Під час розмови Джорджія випадково називає його справжнім іменем, чим мимоволі підживлює його підозри. А незабаром йому телефонують із результатами токсикології. Її покійний чоловік був абсолютно здоровий перед смертю. Щось тут явно не сходиться. А друзі Джинні крадуть алкоголь Джорджії і тікають додому Максін. Там вони влаштовують гучну вечірку, яка швидко виходить з-під контролю. Дізнавшись про це, Джорджія негайно викликає поліцію, але їхати за Джинні у відділок відмовляється. Тому Пол особисто приїжджає, щоб забрати Джинні.
А вдома на дівчину чекає шокуюче зізнання. Джорджія вперше відкривається доньці. В дитинстві її гвалтував відчим, і саме через це вона втекла з дому. Вона також зізнається, що не отримала жодної спадщини, родина на межі банкрутства. Ось таке виявилось доросле життя, яке так хотіла Джинні. Тим часом Синтія, суперниця Пола, випускає нищівне відео, в якому звинувачує його і Джорджію в брехні та ненадійності. Наслідки не змушують себе чекати. Пол починає втрачати підтримку мешканців, а разом з нею і впевненість. Тим часом у житті Джинні емоційна буря. У місто приїжджає її батько Зайн. Джинні не знає, як на це реагувати. З одного боку вона радіє, а з іншого боїться, що її батьки зійдуться знову, попри стосунки Джорджії з Полом. Пол приходить на обід на знайомство з Зайном, але в цілому вони знаходять спільну мову. Потім батько веде Джинні на невеличку виставу, а в цей час Маркус зайшов в гості. Ну, чи краще сказати, заліз в гості до Джинні, де в цей момент була Джорджія. Тож по поверненню додому в домі Міллерів знову починається сварка. На уроці англійської дають завдання написати есе. Краще есе буде брати участь в конкурсі та добре повпливає на статистику при вступі до коледжу. Тож Джинні дуже серйозно береться за цю роботу. Вона читає своє есе, глибоке, щире, нетрадиційне, але вчитель, той, який неодноразово підкреслював, що Джинні темношкіра, обирає переможцем Хантера. Джинні боляче, а ще гірше від пояснення, що її робота була занадто особливою. Це викликає суперечку з Хантером, у якій вони стикаються з власними поглядами на досвід расової ідентичності. Тим часом детектив Кордова робить тривожне відкриття. У домі Джорджії росте вовчий аконіт, рослина, яка може викликати серцевий напад. Паралельно Синтія дає нове інтерв'ю, в якому заявляє, що Джорджія зберігає вдома зброю. Пол розлючений і говорить Джорджії, щоб та не йшла на чергові міські збори. А так як вдома Зайн, спалахують минулі почуття, і вона проводить ніч разом з ним. Це бачить Джинні, її серце розривається від болю, адже батьки клялися, що між ними нічого немає, і, залишившись наодинці з собою, вона знову себе опікає. Її бачить Маркус, який знову проліз крізь вікно. Він зізнається її коханні, але Джинні, охоплена гнівом, болем і розчаруванням, відштовхує його і жорстоко ображає. Маркус не витримує, він сідає на мотоцикл, попри те, що не має прав, і потрапляє в аварію. Джинні розривається між провиною та страхом. Після аварії Маркус повертається додому зі струсом мозку, а вона не знаходить собі місця, звинувачуючи себе. Джорджія, ніби нічого не сталося, тримає Заяна на відстані після їхньої ночі разом, але той говорить, що хоче залишитися та жити разом зі своєю сім'єю. Тож, щоб це підтвердити, вони, наче одна велика сім'я, ідуть до Бейкерів в гості. Джинні пробирається до Маркуса, але той спить і їй не вдається з ним поговорити. В цей час детектив Кордова все ближче підбирається до правди. Він висуває гіпотезу: Джорджія отруїла Кенні вовчим аконітом і просить дозволу на ексгумацію тіла. Але Джорджія була готова, вона забирає тіло ще до того, як Кордова отримав дозвіл. У Остіна справи проходять не дуже добре. Після відсторонення від уроків він повертається в школу, але не може змусити себе зайти всередину, тому і прогулює її. А ще й до цього всього він знаходить у шафі Джорджії усі листи, які писав татові, але які вона так і не надіслала. Джорджія тим часом допомагає Полу заручитись підтримкою містян, організовує доброчинні заходи, та Синтія бачить її в банку, де Джорджія обнуляє чеки. А вдома у Бейкерів знову трагедія. Чергове кохання Максін розбило їй серце, тому подруги йдуть її втішати.
Але Джинні знову рушає до Маркуса. Вона боїться, що він злий, бо не відповідає на повідомлення, та пояснює їй, просто загубив телефон у аварії. Вони миряться, обіймаються, і в цю мить їх бачить Еббі. Джинні просить мовчати, Макс не повинна про це дізнатися. Після чергового мітингу Джорджія зізнається Полу про Зайна, але тому наче все одно. Він говорить, що Зайн – це несерйозне минуле, яке найшло на неї в гніві, і що насправді він взагалі не знає Джорджії. А от сам Пол, він її знає, він бачить її справжню, говорить, що вона така ж, як він, схожа на нього, що вона власна жінка, яка бажає влади. Він приносить їй коробочку, відкриває, а там кільце, говорячи, що купив його ще після першого побачення, і вона погоджується на пропозицію. Коли повертається додому, на неї чекає Зайн. Він каже, що йде, бо не хоче заважати їй та її новому життю. Так само, як і мати, Джинні нарешті вибирає, до кого її серце ближче, тож вона зізнається Маркусу в коханні. Він відповідає взаємністю, вони займаються коханням, і Маркус каже, якщо їй потрібна допомога, він поруч, якщо вона раптом знову захоче причинити собі болю. Але біда не спить. Синтія пробирається в кабінет мера і знаходить докази, що Джорджія краде гроші. Тим часом Кордова ж виявляє, що тіло Кенні зникло з могили. А Остін, ще не розуміючи всіх масштабів брехні, показує Джинні листи, ті, що мама ніколи не надсилала. Джинні допомагає брату, разом вони відправляють їх батькові. Але, як говорять, біда не приходить одна. Макс знаходить загублений телефон Маркуса і бачить переписку Джинні. А в минулому Джорджії її чоловік Ентоні Грін починає її контролювати, і Джорджія знаходить вихід. Вона додає таблетки в його напій і спостерігає, як він помирає. В її руках телефон. Вона вагається, телефонувати в дев'ять один один чи ні. А потім вона вирішує знайти Зайна. Деякий час вони жили разом, намагалися почати спочатку, але Джорджія розуміла, її присутність стримує його мрії, і тоді вона зробила вибір і відпустила його, щоб дати йому шанс на своє життя. Хоча Джорджія і заручена з Полом, але в родині не все так ідеально. Остін далі прогулює школу, а Джинні відчуває себе ізольованою, її уникають навіть найближчі друзі. З наближенням виборів Синтія відкрито звинувачує Джорджію у розтраті коштів, але конкретних доказів у неї немає. Проте Нік помічає підозрілий великий депозит на рахунку, на суму, якої саме не вистачало в бюджеті. Тим часом Хантер каже Джинні, що досі її кохає і не хоче розлучатись, а Джо, випадково побачивши її окуляри, дізнається, що Джорджія отримала їх багато років тому на заправці від нього. Цей спогад зворушує Джо, і він майже не наважується зізнатися Джорджії в своїх почуттях, але дізнається про її заручини з Полом. Джинні намагається поговорити з Макс після мюзиклу, але Макс зізнається, що вже знає про неї та Маркуса. Вона звинувачує подругу в зраді та брехні. Далі усе розсипається, усе перетворюється на сварку. Втручається Хантер, і тоді Еббі прямо йому каже, що Джинні йому зрадила з Маркусом. Саме в цей момент з'являється Маркус, але він говорить, що це була помилка. Хантер не стримується, б'є Маркуса, потім Макс в сльозах розповідає мамі, що сталося. Елен через це свариться з Джорджією, а Джинні не витримує. Вона звинувачує маму в тому, що та все життя брехала і розповідає, що надіслала листи Остіна його батьку.
Пізніше Джинні шантажує вчителя англійської, змушує його підписати рекомендацію, звинувативши у расизмі, і добиває її розмова з детективом Кордовою. Він каже, що розслідує справу Джорджії і вважає, що саме вона вбила Кенні, і хоч Джинні захищає маму, всередині вона починає сумніватися. Тож, поки Джорджія святкує перемогу Пола на виборах, Джинні приймає важке рішення – втекти. Вона бере Остіна, разом вони спалюють аконіт, ту саму отруйну рослину, викрадають мотоцикл Маркуса і тікають. А Джорджія з усмішкою на вустах загадково натякає Кордові, попел Кенні вона додала до феєрверків. Після втечі Джинні та Остін живуть із Зайном у Бостоні. Джинні не просто переварити все те, що вона дізналася про матір, їй сняться кошмари про Джорджію. На День подяки приїздять батьки Зайна, які помічають дивну поведінку Джинні та говорять про це сину. Тож Зайн вирішує посприяти примиренню та обіцяє Джорджії привести дітей на спільну вечерю. А коли про це дізнається Джинні, в неї трапляється панічна атака, і вона розповідає батькові про самопошкодження. Тим часом Пол везе Джорджію знайомитися з його батьками, але ті не в захваті від неї. Вдова з двома дітьми від різних чоловіків, та ви що, яке весілля. Коли Джинні повертається до Велсбері, вона повертає Маркусу мотоцикл і просить вибачити її за те, що вона поїхала і ігнорувала його повідомлення. Він важко переживав її від'їзд, але пробачає їй. Зайн хоче розповісти про те, що Джинні робить з собою Джорджії, та відправити доньку на терапію. Щоб зупинити його, Джинні погоджується повернутися додому, потім закривається в кімнаті та знову опікає себе. Після двох тижнів відсутності Джинні повертається до школи. Її старі друзі ігнорують її, Маркус сидить зі своїми друзями і не кличе до себе. Ембі, яка також попала в немилість до Максін, сидить сама, але уникає Джинні. Тож вона знаходить прихисток у своєї знайомої Брайші та її друзів. А Джорджія намагається робити вигляд, що все добре. Вона планує приєднатися до сусідського клубу, але дізнається, що для цього потрібен спонсор, тому вона відвідує Синтію. У тієї саме непростий період, її чоловік Том смертельно хворий. Джорджія їй співчуває, але все ж таки з часом, з хитрощами, переконує Синтію залучити її до клубу. Зайн намагається допомогти Джинні, тому веде доньку на сеанс терапії, де вона розповідає про своє дитинство та самоушкодження. По поверненню додому Джорджія злиться, що їй не розповідають, куди Зайн її возить, стається черговий конфлікт. Пол думає, що це через нього, адже якраз в цей час Джорджія запропонувала йому переїхати до них, тому каже Джинні, що хоче бути поруч з нею та Остіном. Від Пола вона дізнається, що батько Остіна брав кредитні картки на ім'я сина. Вона шукає свій кредитний рейтинг і розуміє, що це була Джорджія, а не Гіл. Її шокує чергова мамина брехня, тому щоб не завдавати собі шкоди, вона йде до Маркуса. В цей час детектив Кордові не спить. Він дізнається, що Джорджія була одружена з Ентоні Гріном ще до того, як Кенні таємничим чином зник. Він дає Джорджії зрозуміти, що він знає про Ентоні, а у флешбеках ми бачимо, як Джорджія йде до своєї старої банди байкерів, щоб ті допомогли позбутися тіла Ентоні. Напруга в домі Міллерів зростає. Щодня там трапляється конфлікт за конфліктом. Джорджія розуміє, що Джинні знає, що сталося з Кенні. Під час суперечки Джинні згадує Мері, викликаючи напад паніки в Джорджії, адже саме так її звали до того, як вона взяла собі ім'я Джорджія.
На фоні всього цього Остін починає відставати в навчанні та, можливо, потребує консультації психолога. І саме проблеми в сім'ї допомагають йому здружитися з сином Синтії, Заком. Джинні продовжує лікування у психотерапевта. Для того, щоб навчитися контролювати емоції, лікар рекомендує вести щоденник. Їй це складно дається, і Зайн пропонує писати вірші, щоб виразити свої емоції, і це справді їй допомагає. Черговий раз, щоб втекти від болю, Джинні втікає до Маркуса та зізнається йому, що її мама вбила її відчима. На диво він спокійно реагує та обіцяє мовчати про це. Під час тяжкої розмови Джинні з матір'ю Джорджія каже, що вона вбила його заради своєї сім'ї і зробить це знову, якщо буде потрібно. Говорить, що безмежно любить своїх дітей і що основне, чого б вона хотіла, це щоб її діти жили безтурботним життям, якого не було у неї, і ця щира розмова покращує їх відносини. Незважаючи на те, що начебто секретами покінчено, Маркус все ж таки лазить у вікно до Джинні. Джорджія ловить його, та він зізнається, що кохає її, але якщо їй потрібно буде йти далі, то він обіцяє відпустити. Джорджія, радіючи, що все наладилося з донькою, просить стати її дружкою на весіллі, а разом із примиренням сім'ї Міллерів відбувається примирення Джорджії та Елен. Джорджія перепрошує за те, що не сказала про відносини Джинні та Маркуса, а сама Джинні мириться з Максін після того, як зізнається, що кохає її брата. Все це відбувається в день народження близнюків, тому Джинні, користуючись тим, що вдома нікого не буде, влаштовує тусу. Вона нарешті розставляє всі крапки над «і» після розмови з Хантером, а Маркус просить Джинні стати його дівчиною. Але тусовка тривала недовго. Джорджія дізнається, що Джинні влаштувала вечірку і сповіщає про це Елен, і разом вони зривають веселощі. Джинні особливо навіть не покарали, і здається, що все добре, але всі минулі проблеми лізуть назовні, вони беруть знову верх, і щоб не завдавати собі шкоди, Джинні дзвонить доктору Лілі. У неї стався психічний зрив. В той час в кафе «Блакитна ферма» сидить сумна Синтія, і її хворий чоловік Том уже не пам'ятає, хто вона, і через це вона не хоче повертатися додому. Джо, який бореться зі своїм нерозділеним коханням до Джорджії, намагається якось розрадити Синтію, але це приводить до того, що вони цілуються, а згодом пристрасть зростає і вони займаються сексом прямо там в кафе. А в школі вчитель англійської, якого Джинні колись шантажувала, просить її вибрати книгу, щоб додати її до навчальної програми про досвід темношкірих американців, прикриваючись тим, що хоче налагодити відносини з Джинні. Але згодом вона розуміє, що це зроблено спеціально для того, щоб виділити її і знову підкреслити, що вона єдина темношкіра в класі, тому вона кидає курс поглибленого вивчення англійської. Джорджія в цей час планує весілля, вечірку до клубу і збір коштів для жінок і дітей. На додачу Пол знайшов пістолет вдома у Джорджії, тож коли подзвонив Зайн, щоб дізнатися, як справи, вона закипіла. І на питання, що про все це думає Пол, Джорджія вирішує, що вони повинні нарешті зустрітись та провести час удвох – Пол та Зайн.
Я знаю, що ти переспав з Джорджією перед нашими заручинами.
Ого, ми, ми це робимо гаразд.
А на роботі в блакитній фермі Падма та Джинні пропонують Джо ідею відкритого мікрофону. Йому не дуже до вподоби ця ідея, але згодом він погоджується. Під час виступу Джинні прийшла Джорджія і чує вірш про себе. Він сповнений болю та страждань, які принесла доньці Джорджія. Вона чує, що Джинні вважає її монстром, і це сильно ранить її.
А у флешбеках ми бачимо батька Остіна, Гіла. Джорджія не може знайти няню для Джинні, щоб піти на побачення з ним, тож він приходить до них і замовляє всім трьом доставку. Пізніше купує їм дорогі подарунки, і здається, що він прекрасна людина, але потім ми бачимо, як на день народження Джинні Джорджія замальовує синець на обличчі, який залишив їй Гіл. В теперішньому ж часі виявляється, що Гіл вийшов з в'язниці і приходить до сина в школу. Але Міллери про це ще не знають. Остін, коли шукав, де ж мати заховала подарунки до свята, випадково знаходить пістолет, а Джинні, щоб вибачитись перед матір'ю за вірш, пропонує поїхати в Бостон на шопінг. По дорозі вони заходять до Зайна, а виявляється, він не один. Із переляку Джорджія запрошує всю його родину на Різдво до них додому. Але є один нюанс: до них ще приїздить сім'я Пола. Як результат, вийшло просто жахливе свято. Лінет, мати Зайна, починає звинувачувати Джорджію майже в усьому, що не довчилась в школі, що неправильно виховує дітей, що не віддала їм Джинні. Джорджія вибухає та покидає стіл. На ранок, крім основних подарунків, їх чекав ще один сюрприз – Гіл, що з'явився на порозі їх дому. Він говорить, що змінився і що хоче спілкуватися з сином, але Джорджія знає, це не все, чого він хоче. Випроводивши його, вона випадково знаходить щоденник Джинні і дізнається, що та завдає собі шкоди. Джорджія телефонує Зайну, але він про все знає і каже, що Джинні вже відвідує психолога. Джорджія змушує Джинні показати їй шрами. Вона вибачається, що не помітила цього раніше, вибачається, що до такого дійшло. Вона б хотіла забрати весь біль собі, але, на жаль, не може цього зробити і просить Джинні більше не приховувати таке від неї. Обіцяє, що вони разом будуть знаходити вихід з будь-якої ситуації. А Гіл намагається стати частиною життя Остіна. Він хоче проводити з сином більше часу, але йому не вдається переконати Джорджію, що він змінився. В принципі, він нікому, крім Остіна, не подобається, і виявляється не дарма. Гіл шантажує Джорджію, щоб вона дозволила йому бачитися з Остіном, вимагаючи гроші, особливо ті, які є у її майбутнього чоловіка, впливового та багатого мера Пола Рендольфа.
А він нам не подобається, так?
Не подобається.
Тим часом Маркус починає дивно поводитися. Він постійно відсторонений, менше проводить час з Джинні, прогулює школу, а потім взагалі з'являється туди п'яний. Але Джинні вистачає драми із мамою. Джорджія вирішує приєднатися до сеансу терапії Джинні. Вони говорять про расизм, кордони та брехню. Вони обидві відчувають, що їх не розуміють, але будуть намагатися виправити це. В зв'язку з цим Джорджія розповідає доньці про Ентоні Гріна, свого першого чоловіка, кажучи, що це був нещасний випадок. Але про це довго перейматися нема часу, скоро весілля, тож Джинні влаштовує для Джорджії дівич вечір. Після випадку з учителем англійської Джинні намагається звикнути до свого нового уроку англійської, оскільки всі інші учні не сприймають його всерйоз. А ще вона випадково чує, як Маркус каже Максін, що не хоче зустрічатися з Джинні, що хоче її відпустити. Відносини між Джо і Синтією закінчуються, коли вона розуміє, що йому подобається Джорджія. Він просить вибачення у неї, але вони обоє не хочуть втрачати дружні стосунки. Незважаючи на це, Синтія допомагає Джорджії, коли бачить, що Гіл їй надокучає. Та як вона ріелтор, То вона вносить його до чорного списку міста. Тепер він не зможе знайти собі тут квартиру. Будучи в гостях Синтії, Джорджія бачить, як та страждає з приводу хвороби чоловіка. Він смертельно хворий, але якимось чином хапається за життя. Він обов'язково піде, але як довго це буде тривати, невідомо. Тож Джорджія вирішує віддячити, якщо це можна так назвати, за допомогу з Гілом, і вирішує допомогти тому покинути цей світ. Але якраз в цей момент, граючи у хованки, в шкафу сидів Остін і бачить, що саме зробила його мати. Повернувшись додому, Джорджія втішає Джинні після її розриву з Маркусом. В цей час приходить розлючений Гіл, він штовхає Джорджію, погрожує їй. Вниз на шум прибігли Джинні та Остін, який тримав в руках знайдений нещодавно пістолет, та стріляє в батька. На щастя, всі живі. Гілу пошкодило руку, але скоро повернеться Пол, тому вони швидко зашивають Гіла та прибирають будинок. Пол не повинен дізнатися, що тут було. Джорджія розповідає дітям про насильство Гіла протягом багатьох років, але вирішує приховати це від Пола. Потім вона дзвонить у весільну компанію та скасовує весілля. Її життя суцільна тьма, і вона не хоче втягувати сюди Пола. В цей час Габріель дізнається, що Джорджія була з Томом, коли він помер, і повідомляє про це в поліцію як про підозру у вбивстві. Джинні дізнається від Макс причину, чому Маркус з нею порвав. Виявляється, в нього депресія. Йому зараз дуже складно, він п'є ліки, і з'ясовувати відносини в нього взагалі немає сил. Джинні розуміє, йому потрібен друг, тому йде до його будинку, щоб бути йому підтримкою та опорою в цей складний для нього час. А вдома Джинні дізнається, що Джорджія скасувала весілля і вмовляє її розповісти про все Полу, щоб їм не довелося знову переїжджати. Джорджія погоджується і, зібравшись силами, розповідає Полу про все своє минуле, ну крім вбивства, звичайно. Пол гнівається і йде з дому. На ранок він кличе Джорджію на зустріч в офіс. Вона приходить і бачить там поліцейського та адвоката, тож припускає, що зараз її заарештують. Приходить Гіл, і Пол каже йому, що він засуджений злочинець і повернеться до в'язниці, якщо продовжить переслідувати та шантажувати Джорджію. Пол все ще хоче одружитися з нею, попри все її темне минуле. Джинні допомагає мамі знайти нове місце для святкування весілля, просить у Джо коня Мілкшейка, котрий для Джорджії дуже багато значить, але по якійсь причині на весілля не приходить Нік. Виявляється, Габріел розповів Ніку правду про свою особу та злочини Джорджії. І, на жаль, посеред першого танцю молодят приїжджає поліція, і Джорджію заарештовують за вбивство Тома. Коли її садять у поліцейську машину, Осі лякається і каже, що нікому не розповідав про те, що бачив у ніч смерті Тома. Спантеличена Джинні розуміє, мати й справді знову вбила. Кінець.